П'ятикласники та шестикласники змагалися за першість, передавали естафетну паличку, бігали з м'ячем та передавали його над головою на швидкість. Вболівати за команду першої гімназії прийшов юний футболіст. Окрім футболу, хлопець займається панкратіоном та брейкдансом. Каже, спортом потрібно займатися обов'язково.
Щоб людина була здорова, розвивалася. Ну не буде, ну, може хтось займається спортом, так, просто не буде розвиватися, не буде в неї сили, не буде як мужня.
На урок завітала чемпіонка Європи і світу із стрільби з лука Тетяна Дорохова. Вона поділилась рецептом відмінного здоров'я.
В першу чергу це постійно потрібна ранкова зарядка. І неважно, нехай вона буде там 5, 10, 15 хвилин, але перед тим, як збиратися йти до школи, встати за півгодини і просто розім'яти свої м'язи, надихнути себе, як кажуть, енергію на цілий день і бути енергійним і здоровим.
Світовий чемпіон з бігу Іван Гешко зазначає, дітей до заняття спортом повинні заохочувати батьки.
І я знаю, що по краю завжди, кому б я не дзвонив, всі велику роль відіграє у житті дитини, напевно, батьки. Тому я запрошую, ну, прошу всіх батьків приділяти велику увагу саме, ну, навчанню, само собою, ну і здоров'ю дитини. Тому що ми знаємо, здоров'я – це є запорука всього успіху.
Показати свою фізичну підготовку та поборотися за першість у змаганнях прийшли 10 шкіл міста. Організатори сподіваються, що цей урок стане для дітей поштовхом до заняття спортом. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.